Жило в одному морі китеня. І не просто китеня, ні-ні, воно мріяло зробити щось надзвичайне. Ну, щоб потім сказали про нього: ой, яке ж дивовижне, яке чудове китеня живе в нашому морі. І що воно тільки не робило заради того, щоб прославитися. Навіть на хвіст ставало і стрибало по хвилях, так як акробат у цирку. Та ні старі кити, ні дельфіни, ніхто цьому не дивувався. Вони лише хитали головами і говорили: ну що ж, китеня ще зовсім маленьке, підросте, порозумнішає й не буде так поводитися. А китеня у відповідь на такі розмови ще дужче сердилося. І якось одного разу воно вирішило зробити щось уже зовсім дивовижне, надуло живіт і раптом злетіло в небо. Спочатку воно, звичайно, злякалося, та, подумавши, сказало собі: ну тепер усі обов'язково здивуються. І справді, коли китеня пролітало над якимось будинком, на балкон вийшов хлопчик. Він надув щоки і закричав: «Ой, ой, оце так диво, дивіться!» Так би, мабуть, і кричав він весь день, та тут на балконі з'явився його дідусь. Він глянув на китеня і сказав тихо: «Немає нічого дивного, мій хлопчику, це ж дирижабль. Ще років сімдесят тому він був дивиною, а зараз вже є літаки, ракети. Сьогодні він просто застаріле диво». Застаріле диво, застаріле диво? Після цього зостається лише одне – ніколи більше не літати. І китеня опустилося на якусь галявину. Так воно й лежало там на траві, зітхало, сопіло, а маленькі жабенята стрибали біля нього, щоб заспокоїти й розвеселити його. Але китеня зітхало й сопіло ще голосніше. Пробігав повз нього заєць, зупинився та й питає: що з тобою, може, в тебе нежить? Де там нежить? Розсердилося китеня. Горе в мене. Хотілося всіх здивувати, а що вийшло? Застаріле диво, дирижабль. Та не хвилюйся ти так, пообіцяв заєць, я тобі допоможу. Раз ти дирижабль, тобі потрібен кошик. Але сьогодні ми не будемо нікого катати. Сьогодні він нам потрібен для іншого. Так заєць утішав китеня. А пізно ввечері над тихим містом знову з'явився дирижабль.
Він пролітав над майданами, вулицями і хмаркою повис над тим будинком, де жив хлопчик. Потім обережно опустив йому на балкон кошик лісових ягід. Але хлопчик уже спав. Та все це і дирижабль, і кошик побачив дідусь і дуже здивувався. Звичайно, він дуже старомодний, цей дирижабль, але ж який він на диво добрий. І тут в небі китеня вперше посміхнулося. Воно зрозуміло, найбільше диво – це добре серце.